Перед ним і голосом гучним закликав: що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене. Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги. І демон гнав по пустині його. А Ісус запитав його: як тобі наймення? А той відказав: Легіон, бо багато ввійшло в нього демонів, і благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великих свиней, і паслися, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. І як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли. І серед і череда кинулася із кручі до озера і потопилася. Пастухи ж, побачивши теє, що сталося, повтікали та в місті й по, по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демона, що демони вийшли з нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнутий та при умі, і полякалися. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий, і весь народ Гадаринський краю став благати його, щоб пішов він звідтам. Бачачи всю цю картину, вони кажуть: іди звідси. Великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна війшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли з нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: вернись додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог. І той пішов, цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. Отже, Ісус зустрічається з біснуватим. Це випадковість чи це певний задум? Це просто короткий епізод? Це, чи це стратегічний крок нашого Спасителя? Я хочу, щоб ми трошки подивилися спочатку, ми подивилися про це, як він дістається, як Ісус дістається до цього місця і чому він саме йде туди. Чи Ісус випадково, чи це було цілеспрямована його поїздка, скажімо так. Він, Ісус, каже, перепливемо на другий бік озера, відбувається буря, учні злякалися, бо вони були в небезпеці, учитель все це втихомирив, заспокоїв. Отже, він іде до землі якої? Що ми знаємо про цю землю? Це земля темряви, Гадаринський край, язичницька територія, місце нечистоти і відкинення. Чому Ісус туди їде?
Це територія десятимістя, союз десяти міст із переважно грецьким населенням. Це поганська область, культурно чужа для юдеїв. Для чого Ісус туди їде? Нащо йому туди? Тут шанують грецьких богів, розводили свиней, нечисту тварину законом, практикували окультні ритуали. Для чого Ісусу туди? Що з Ісусу спільне? Якщо ми так мислимо, якщо ми шукаємо щось собі спільного, де ми будемо? На шляху буря виникає по дорозі. Це випадковість? Я думаю, це духовний супротив. Так часто воно є. Коли ти йдеш туди, де тебе посилає Христос, відбувається буря. Ісус втихомирює бурю. Коли я починаю сам втихомирювати бурю, мені нічого не виходить. Коли я дозволяю Ісусу втихомирювати бурю, все виходить. Іноді Божий шлях до однієї душі проходить через бурю, до однієї душі. Але саме в бурі зростає віра. Буря як супротив проти Божого плану. Часто супротив Божому плану виникає величезна буря. Але Бог використовує цей супротив для зрощення моєї і вашої віри. Для чого? Щоб реалізувати свій прекрасний план. Тому коли буря є в вашому зараз житті, Бог зрощує вашу віру. Якщо ваша віра зараз хитається, якщо є зараз страх у вас, незрозуміло, просіть Господа, Він зрощує вашу віру. Це не просто історія про одержимого, якого Бог Ісус зціляє. Я хочу, щоб ми подивилися на це як на портрет занедбаного міста, оцих міст. Кожного, як ми є мешканці певних міст. Давайте подивимося трошки з цієї сторони. Ісус стратегічно хоче досягнути міста. Я так думаю, мені так здається. Хто був цей біс? Що спільного між цим біснуватим і містом? Чи є між ними щось спільне? Якщо ми подивимося двадцять сьомий, тридцятий вірш, по ці, ці декілька віршів, подивіться, як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, це з міста, це з того міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. Можливо, він не має нічого спільного з цим містом. Коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився, повалився на, перед ним, впав. І голосом гучним закликав, що тобі до мене?
Довгий час він хапав, хапав був цей демон його, його в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його, як тобі імення? Я просто читаю зараз про стосунки Ісуса з цим біснуватим. Що Ісус, яку має діалог з ним, що Він з ним говорить, чого Він хоче досягнути, як Він буде досягати цього міста, подумайте. Біснувате відображення в дзеркалі міста. Біснуватий – це живе відображення того, чим хворіє місто. Ісус не просто лікує людину, Він викриває і торкається духовної хвороби цієї громади. Ми читали перед цим, це вони через одне серце Господь говорить до цілого суспільства. Подумайте, будь ласка, про це. Біснувате відображення міста. Коли я дивлюся на своє місто і коли я дивлюся на фасади, що я хочу побачити в цьому місті? Або від чого я ховаю погляд в своєму місті? Що я не хочу бачити в своєму місті? З чим я не хочу дотикатися в своєму місті? Що мене денервує в моєму місті? Хочу забути про це. Давайте ми подивимося на призму життя оцього біснуватого і попробуємо на паралель провести з містом. Попробуємо просто. Пробачте, якщо я пробую вам зламати голову, але давайте просто пробуємо. У мене ще двадцять хвилин, ні, навіть менше, тому ще трошки. Він живе серед мертвих, тому що написано, у біснуватого гроби замість дому. Він живе серед мертвих, і місто, яке його вигнало, саме вибрало жити без Бога живого. Це місто не хоче, місто не хоче, вони, вони Ісуса відправляють, їм не потрібен Ісус. Тому що коли вони прийшли до Ісуса, побачили біля Його ніг одягнутого і при здоровому глузді оцього бісну, оцього біснуватого, лякалися і сказали, що Ісусу? Залиши нас. Залиши нас. Чому? Чому вони це сказали? Чому вони? Чому вони не, чому вони не побачили це неймовірне зцілення? Чому вони не побачили не, не людина до тями, здорова, одягнута? Нема життя, бо є страх. Нема, нема благодаті. Люди не бачать зцілення. Що таке благодать? Коли ти бачиш, що відображається, що змінюється. Щось кардинальне стає, Бог доторкається. Коли я бачу тільки щось погане, я забув, що Бог зробив мені.
Люди не бачать зцілення, не бачать щасливу і заспокоєну душу біля ніг Ісуса, який був одягнутий при здоровому глузді. Ісус для них небезпека і загроза. Чому? Тому що Він забирає і руйнує їхню цінність. Яка їхня цінність була в цьому місті? Свині. Вони розводили свиней. Місто духовно мертве, і Ісус не обіжається. Він не обтряхає ноги від них, не каже, щоб там на них щось зійшло. Господь вже почав свій вплив. Ісус впливає через цього біснуватого. Біснуватий в ланцюгах, він має страх, місто має страх перед духовним. Місто також боїться щось духовне. Вони побачили, що робить щось Ісус, вони сказали, ми цього не знаємо. Як до вас відноситься громада? Знаєте, ми як почали церкву в Винниках, нам вже по церквах сказали, будьте обережні. Баптисти прийшли, будьте обережні. Вони не знають, як поводитись. Вони не знають нас. Нам ображатись? Як місто вирішує проблему біснуватого? Як місто рішило проблему з цим біснуватим? Що вони зробили з ним? Зв'язали в ланцюги, вигнали за місто. Сказали, от там гроби, от там тобі і місто, місце. Місто не лікує, місто ізолюється. Воно несе в собі страх перед тим, чого не розуміє. Якщо ти маєш страх і ти чогось не розумієш, переважно ти будеш замикатися і ти будеш байдужим. Байдужість буде рости в тобі. Він не живе серед людей, бо ті не знали, як з ним поводитись. Ми часто відходимо, якщо ми щось не знаємо, що робити, ми абстрагуємося. Ми закриваємо очі і кажемо, я нічого не бачу, нічого немає, в мене все добре. Громада виключає його звідси, своєї громади. Замість обійняти, виганяють замість допомогти. Місто має своїх, ви знаєте, що кожне місто має своїх, вибачте, в лапках, але біснуватих, тих, з яким є трудності. Кожне місто має. Це залежні, зараз наш час, це воїни, травмовані війною і суспільством. Це жінки, вдови, ті, котрі переживають насильство, діти без батьків, бездомні, люди, які відкинуті, самотні. Кожне місто має таких людей. І кожне місто як хтось хоче, що місто робить з ним? Що ми, як церква, робимо з цим?
І це не просто випадки, це симптом суспільного стану. Якщо я йду і бачу цих людей, і я бачу, як місто на це реагує, я можу побачити, в чому є проблема в моєму місті. Ми не можемо побачити і оцінити стан міста по фасадам, гарним паркам, гарним в цьому алеям, але можемо по тому, кого воно викидує за межі. І чи не викидує воно за межі, чи воно дбає і приймає. Кого ігнорує або, важливо, заживо хоронить, обходить стороною моє місто. Зцілення одного – це стратегія для зміни громади. Я думаю про це, що якщо я почну в нашій церкві зцілювати з одного, почну з того, кого відкидує громада, не справляється, закриває очі, і ми як церква почнемо з цим щось робити, це буде вплив для всієї громади. Ісус не просто заради чоловіка, Він торкається основи духовного прокляття в громаді. Зрозумійте. Він розуміє проблему цієї громади, проблему цього міста, і Він хоче через цього біснуватого зробити вплив на все місто. Служіння одному із залежних, із залежності, чи втратою, чи якоюсь іншою вадою, служіння такій людині – це євангельська робота по зміні атмосфери цілої громади, зміна повної, ну, громади. Покликання церкві, на мій погляд, відновлювати відкинутих, бо через них прийде життя. Біснуватий стає місіонером, як ми бачимо. Саме той, кого вигнали, стає голосом істини. Того, кого не слухали, того, кого відкинули, той, хто мішає, той, хто робить проблеми, він стає голосом істини. Як до нього будуть... Знаєте, ми коли я увірував, наша материн... ну, наша церква – це у Львові. Мені легко було, коли люди, я звинник, і ти трошки в цьому житті, на жаль, зробив багато злого. І коли змінилось, люди казали, знаєте як, ну йому це, йому то і треба. Йому туди і дорога, як то кажеться. Ніхто не мав, ніхто нічого не мав проти. Ну коли ми почали церкву тут робити, в Винниках, всі почали тобі згадувати твоє старе життя. Казали, як ти щось можеш бути пастором, ти можеш щось свідчити, ти можеш щось говорити. Церква не місце лише для своїх. Церква – це шпиталь для зранених і кузня для служителів. Кузня там, де будуть пекти, де будуть виховувати, де будуть міняти, де будуть з тобою щось переплавляти, опікатися. Я думав про практичні висновки, як діяти. Що робити нам, церквам, на наших групах, на наших командних зустрічах. Я думав про те, що треба проаналізувати, кого місто боїться або не приймає, кого відкидає.
Вивчити, де гроби в місті, тобто райони або які верстви занедбані, де місто відкидає. Молитися і почати діяти, служити тим, кого інші, із, інші ізолюються від них. Готувати їх, приймати і готувати, бо через них Бог буде говорити до громади. Приймати це, що Бог серед, саме через них і буде говорити до громади. Очікуйте. Зцілення однієї душі стане початком пробудження для громади. Біснуватий – це місто, яке вже не кричить словами, а болем. Ісус не залишає, Він, вход, він входить у біль, виганяє легіон демонів, залишає людину в центрі міста з одним посланням. Дивись, що зробив мені Бог. Людина, яку змінив Господь. Якщо ти ця людина, яку Бог дотронувся і зцілив, дав тобі нове життя, подивись, на що здатний наш Творець. Ти стоїш посередині міста, яке тебе відкидало, але ти в сміливості можеш говорити про те, що Бог в твоєму житті зробив. Ще про Євангелію, дуже важливий елемент. Ми знаємо, що творіння, що втратило задум Божий, потребує відродження і відновлення через Євангелію. Це в Марка написано, для чого Ісус прийшов. Пропускає, бо час. Але Євангелія проповідується не тільки для того, щоб зібрати усіх окремо, стерильних, щоб ми всі тут, що увірували, покаялися, щоб ми були закриті в такому стерильному приміщенні, а навпаки, що впливати і поширювати Царство Боже. Євангеліє в дії, що це таке? Любов, яка звільняє і відновлює. Вплив Ісуса на одну людину заради цілого міста. Я думаю просто великими масштабами, чи я думаю великими масштабами, але дію щодо кожної одної людини. Подумайте, тут Євангеліє, як воно розкривається, цікаво. Ініціатива. Ісус іде першим, перепливає на той бік, це його ініціатива. Ісус перепливає бурю, щоб дістатися до одного проклятого. Він не чекає, поки той прийде. Він сам іде до темряви. Саме в цьому є Євангеліє, коли Бог шукає людину, навіть якщо заради неї доведеться пройти бурю. Пам'ятаєте, в Римлянах про це сказано. Немає хто Бога шукав, бо усі повідступали, разом стали непотрібні, немов доброчинця, нема доброчинця, нема ні одного. Те, що ти зараз тут, і Бог тебе кличе, це неймовірна дія Бога живого, який кличе тебе для змін. Євангелія Ісуса Христа, ініціатива від Бога, Він шукає і діє в твоєму житті. Дивіться, друге, як методом діє Євангелія, особиста зустріч, повне звільнення. Ісус має, Євангелія, воно спонукає мене і тебе зустрітися особисто з людиною.
Євангелія – це не косметика, а нове творіння. В Коринтянах Павло про це пише: тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Коли ти приймаєш Євангелію, коли ти розумієш, що відбулося з тобою, ти вже нове творіння. Ти призначений для чогось нового. Євангелія приносить тотальне відновлення, тотальне. Людина, подивіться, по цій ми побачимо, вона одягнена, відновлена, відновлена її гідність. При здоровому глузді, розум відновлений, мислення нове, не, не мутками, не всякими іншими схемами. Сидить біля Ісуса. Нова позиція в людині. Коли Євангелія працює в тобі, ти вже з нової позиції дивишся на світ. В тебе близькість з іншими хочеться, спокій і мир. Тіло більше не рве ланцюгів, душа не кричить у муках, дух тягнеться до Христа. Євангелія – це не просто прощення гріхів, це відновлення образу Божого в людині. І четверте, Іван, про Євангелію. Євангелія змінює не тільки людину, а й її покликання. В тридцять дев'ятому вірші він каже: «Іди додому твого та розкажи, що зробив тобі Бог». Ісус не бере його з собою. Часто він хоче йти з Ісусом, він не бере його з собою, а посилає назад до свого міста. Чому? В чому секрет? Бо справжнє учнівство – це свідчення Євангелії там, де тебе знали з темного боку. Нам дуже хочеться бути там, де нас знали, де нас не знають. Нам хочеться бути з тими, з хорошого зразу боку показатися, щоб у нас вже з такого. Там, де нас знали, ми не хочемо, можливо, попросити пробачення. Можливо, зробити якісь речі. Євангеліє не залишає тебе на березі, посилає тебе в місто. Якщо Євангелія тебе звільнила, якщо ти відчув оцю силу Євангелії, як Павло пише, що Євангелія – це сила Божа, до чого вона тебе спонукає? Свідчити, послух і жити кардинально інакшим серед тих, хто знав тебе в гріху. Бо саме там Бог хоче явити свою славу. Не ти, який ти гарний став, не ти, який ти тепер молодець, а це все слава Богу. Дорога церква, нам потрібно просто розуміти, що нам не потрібно боятися іншого берега. Там, де не все так, як ми звикли. Або звідки я вже вийшов, я туди більше не піду. Нам треба розуміти, що там місія Христа. Нам потрібно просто усвідомити, що не зважай, не потрібно зневажати найбільш зруйнованих. Його Бог життя поламало, він ні на що не здатний. Знаєте, ми маємо певне відношення до ребцентру, і коли ти там спілкуєшся, люди кажуть, та я ні на що не здатний вже. Все, на мені поставили хрест всі давним-давно, і я собі поставив.
Як важливо кожному, не просто тільки служителю, а як кожному, хто повірив, хто, кого Євангелія торкнулася, кого Євангелія змінила, не ігнорувати і не відкидати. Тому що Бог починає саме з таких. Не мовчати. Євангелія спонукає не мовчати. Саме моє свідчення може змінити не тільки людину, але й ціле місто. Давайте зрозуміємо, що Бог, Ісус – це Бог, який перетинає бурі заради однієї душі. Чи зможу я зараз, пере... який тиск зараз є в моєму житті? Чому духовні сили зараз мене стримують? Що потрібно зараз в моєму житті зробити? До чого Бог мене зараз кличе? Мене завжди вражає цей момент, коли Ісус Христос на хресті, Він висить, від Нього вже всі відмовилися. Всі відмовились від Нього. Так, там є жінки, але вони на Нього дивляться як просто як шкода, це наш близький, близька людина. Але Ісус на хресті, навіть Отець, Він каже, Отець, ти залишив мене. Ну, висить розбійник, який каже, що? Згадай мене. І Ісус навіть там на хресті, в всіх цих болях, всіх цих моментах, Він каже ці благословенні слова: сьогодні будеш зі мною. Це відбувається сьогодні. Це може бути зараз. Це не потрібно чекати, це не потрібно робити щось. Євангелія звільняє, Євангелія відновлює і посилає. На жаль, ми можемо застряти десь. Нас, ми звільнилися і нам цього достатньо. Євангелія відновлює, кардинальні робить зміни. В чому я маю мінятися? І Євангелія посилає. В чому суть Євангелія? Не просто пробачення, а нове життя і місія від Христа. Я задаю собі це питання, поділюся з вами. Чи готовий я сісти в човен з Ісусом, поплисти до іншого берега? Чи я вже звик тут зі своєї пристані дивитись і закликати, і кричати? Хто прийде, той прийде. Чи готовий я через бурю плисти туди, там, де темно, там, де неприємно і там, де пахне недобре? Чи готовий я туди плисти? Чи я знайду собі відмовки? Але якщо я навіть знаю, або я знаю, там тільки лише один відкинутий. Ну що, заради одного все своє життя отак. Але Ісус від, заради одного, Бог хоче спасти, бо Він знає, що це буде хороший вплив. Я дуже хочу зараз кожного з нас подумати, якщо ти ще не з Ісусом, якщо ти зараз десь в розірваних стосунках, або ти не з Ісусом, ти в гробах живеш, в темних таких місцях, ланцюги тебе сковали, життя, обставини, інші моменти, не відчуваєш себе вільним. Але Бог тебе сюди присилає, Він кличе тебе сюди.
Ти чуєш, як Він каже тобі, я переплив бурю, я маю владу заспокоїти все це, що в твоєму житті відбувається. Я маю владу тебе звільнити, тебе відновити, дати тобі нове майбутнє. Якщо ти, якщо ти чуєш зараз це, якщо ти борешся, якщо Бог тобі постійно про це говорить, нагадує через братів, через церкву, давай молитися зараз. Давай славити Господа зараз. Давай віддавати Йому хвалу. Давай будемо робити кроки віри, маленькі кроки віри, які Бог укріпить. Я дуже прошу, дорога церква, давайте ми станемо до молитви. тридцять хвилин я вправився. Я дуже прошу, щоб зараз кожен з нас, він спробував чути голос Ісуса. Тому що саме, не просто тут Він тільки в церкві говорить, ні, Він, напевно, вам говорить на кожному місці, де ви йдете. Він говорить вам через обставини, через різні моменти, через болі різних людей. Він хоче звернути увагу на себе. Як Він любить, як Він приймає, як Він відновлює. Я прошу тебе, якщо ти зараз давно вже думаєш про те, щоб йти за Ісусом, але щось тобі не виходить. Ми є тут разом, як церква, щоб підтримати. Якщо ти робиш цей крок віри, якщо ти хочеш йти за Ісусом, давай помолимося з тобою разом. Я мож, ми можемо вийти сюди, ти можеш прийти до Господа зараз разом, щоб ми, роблячи ці кроки, ми показали, що я сміливий. З Богом, не сам. Я сміливий. Давай вийдемо, будемо молитися. Якщо ти, може, втратив, ти знаєш Господа, тобі добре читати Біблію, тобі добре з Богом, ну ти відчуваєш, що тебе кудись Бог посилає. І ти ніяк не можеш зробити цей крок, ти ніяк не можеш зробити. Давай молитися. Давай, щоб ти відчув це вільно, як Бог тебе дає тобі нову місію. Він дає тобі нове бачення. Я би хотів би, щоб в нашому серці був мир, як в цього біснуватого біля ніг Ісуса. Коли ми разом, як церква, як тіло Христове, ми заспокоєні. Бог хоче миру для вас, для нас кожного. Я хочу молитися про цей мир. Якщо ти зараз в серці своєму молишся і просиш Бога звільнення і кажеш, стань моїм Господом, стань моїм Спасителем. Я змучився жити і бути сам для себе Богом. Я хочу жити для тебе, бо ти той, хто звільняє, той, хто відновлює і той, хто дає місію. Давай молитися разом.
Наш Господь, ми тут перед Тобою, бо Ти так хочеш. Ми не випадкові тут, Господь. В цьому житті нема нічого випадкового. Тобі хтось дав псевдоним випадковість, но ти не випадковість. Ти завжди робиш те, що ти хочеш. Я дуже дякую за серця, які тут, Господь, які хочуть прославляти Тебе. Ти даєш цю владу, Ти даєш цей поклик. Дух Святий, хвала Тобі за те, що Ти робиш і далі чудеса продовжуєш свої робити. Ти кличеш свою церкву, Ти робиш сильною своєю церквою, щоб вплинути на, на ці місця, Господь. Тобі не байдужі міста, і тобі не байдуже жодне серце, зранене і зболене. Ти приймаєш кожного. Ти неймовірний Бог. Ти неймовірно славний Господь. Допоможи нам прославити Тебе в легкості. Ті ланцюги, які нас тримають, ті образи, які нас тримають, можливо, непорозуміння, які тримають, Ти даєш зцілення. Господи, не дай нам жити в гробах, де тісно, де темно, де запах не той. Я благаю, Господи, допоможи вийти на волю і встати посередині міста і сказати: Бог зробив для мене щось неймовірне. Я вільний, я хочу розказати про свого Господа. Хвала Тобі, мій Бог. Я дякую за те, що Ти нас не залишаєш, і Ти маєш неймовірні, грандіозні плани для кожного з нас, для наших міст і для нашої України. Господи, благослови нашу країну. Я благаю Тебе, благослови, щоб ми були країною, яка любить Бога і любить закон. Тобі на славу це говорю. Амінь.
Дякую, пастор Михайло. Наше зібрання завершене. Вітайте один одного, скажіть, я тебе дуже радий бачити.